Учора журналістам та делегації у складі чиновників, депутатів обласних і місцевих показали нову лабораторію для майбутніх кондитерів і шоколадників, що незабаром почне функціонувати у регіональному центрі професійно-технічної освіти номер 1. Обладнали сучасну лабораторію в рамках проєкту від Міністерства освіти і науки України. Ціна питання – близько 10 мільйонів гривень. Нагадаємо, раніше наші журналісти відвідували центр та розповідали про підготовку кухарів шкільних та дошкільних навчальних закладів області. Тепер же співробітники центру презентували свою інновацію. Тож про лабораторію для майбутніх кондитерів і шоколадників найближчі плани далі без коментарів.
В минулому році був конкурс проєктів, в якому ми приймали участь, перемогли і отримали фінансове забезпечення на розширення нашого навчально-практичного центру. Це лабораторія кондитерів та шоколадників, які я вам зараз проведу невеличку екскурсію. Також ми плануємо відкрити дитяче кафе, де будемо також пропагандувати здорове харчування для дітей, школярів та їх батьків. Умовно, наша лабораторія поділена на дві секції. Це для роботи шоколадників, ви зараз побачите, так як у нас є ця професія, і роботи кондитерів. Там у нас більш теплове обладнання і тістомісильне. Зараз запрошую вас на маленький огляд цієї частинки. Це у нас стіл з охолодженням для роботи шоколадом, різні форми для роботи шоколадом. Це машина для темперування шоколада, дражиратор, який самостійно готує драже, це різні там арахіс в шоколаді, родзинки в йогурті. Це у нас машина для виготовлення морозива, але вона планується у нас стояти в майбутньому нашому дитячому кафе. Шокозаморозки. Родзинка нашого навчально-практичного центру – це 3D-принтер, він харчовий і друкує харчовими матеріалами. Сиром, картопляним пюре, паштетами, шоколадом, глазур'ю, будь-яку 3D-фігуру через модель можна вилити за допомогою цього устаткування. Далі до вашої уваги, зараз ми вам продемонструємо, це робота харчового принтера, який друкує харчовими барвниками на будь-якій харчовій поверхні до 15 см висоти. Це не може бути прямий друк на тортику.